Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про Тилігульський лиман. Вчені провели дослідження у водоймі на наявність риби, молюсків та взяли проби води. За їхніми словами, цього року бум морських коників. Також розпочався процес відновлення мідій, яких ще декілька років тому було важко знайти молодше за двадцять років. Про деталі дослідження спитаємо в Олександра Куракіна, провідного інженера Інституту морської біології НАН України. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день, я дякую, що ви долучилися. Після підриву Каховської ГЕС Тилігульський лиман від'єднали від сполучення з морем. А що показує ваше дослідження? Це, вочевидь, врятувало водойму від забруднень?
Ну, Тилігульському лиману не дуже загрожував прорив Каховської ГЕС, тому що він з'єднується з Чорним морем дуже довгим і вузьким каналом. Тому туди, в лиман, не можуть пройти значні водні маси і щось там накоїти. Але е, те саме можна сказати, що це не тільки добро для лимана, а це і загроза, тому що влітку в обмеженій кількості води дуже вода прогрівається, дуже погано перемішуються слої і часто відбуваються замори навіть без додаткового втручання людини.
Але побачили ви досить е, картину радісну для вас, я так розумію. А що саме?
Це картина вже ранньої осені, тому що влітку ми були десь приблизно в цьому самому місці, був дуже потужний замор, і ми включно до глибини вісім метрів, я занурювався саме до цієї глибини, ми бачили дуже мутну воду, багато мертвої риби, багато мертвих безхребетних.
уху із водоростей, тобто була досить погана картина. Зараз, коли температура води починає знижуватись, ну, картина починає радувати, тому що дійсно в цьому році врожай на морських коників на морі був не дуже великий. За там, п'ять чи сім занурювань на морі я бачив тільки, ну, штук п'ять, а тут за е, час занурювання ми бачили десять коників, е, тобто, ну, картина досить е, приятна.
Так, а щодо мідій, от з чим пов'язано їх омолодшення, так скажімо?
А в лімані, е, в зв'язку з тим, що ми казали, що він е, майже відрізаний від моря і відкривають канал в, навесні, коли повинна туди зайти на відкорм е, кефаль, і відкривають його знов, звичайно, восені, коли ця кефаль має виходити назад в море. І е, мідії мають планктонну е, лялечку. Не лялечка – це куколка, а лічинка. Планктонна лічинка, яка досить довго плаває в водній товщі. І тому, е, коли е, в ліман попадає вода, е, в якій, ну, на даний момент, от, завдяки течіям, які є в морі, якомусь випадку не влучають в цей канал лічинки мідій, не відбувається, як би так сказати, запліднення лімана лічинкою, з якої потім виведеться доросла мідія. І е, таке е, спостерігається вже багато років, і е, мідії, ну, більшість людей навіть не знає, що от мідії, яких ми там привик, звикли вважати, ну, досить короткоживучим видом, вони е, доживають до двадцяти, до двадцяти років і більше. І е, от е, спостерігалися такі старожили, аксакали, можна сказати, які е, дожили з, з того часу, коли ліман е, більше сполучався з морем і е, більш в нього е, попадало оцих е, мідійних лічинок. Зараз е, произош... відбулося е, заход цих лічинок, і це, мабуть, було не цього навіть року, а років п'ять тому. Це визначать фахівці, які визначають возраст мідій, і через деякий час ми можемо сказати, як давно відбулася ця подія. І зараз популяція мідій Тилігульського лимана має всі шанси на те, щоб поповнитися і бути повноцінною популяцією, яка буде сама себе відтворювати.
Угу. Олександре, ну і про людський фактор. А, чи е, процвітає рибальство на Тилігульському лимані? Можливо, ви фіксуєте це, е, ну просто спостерігаєте за цим. Наскільки рибалки сьогодні зацікавлені у Тилігульському лимані, е, які різновиди риб там є, що їм може бути цікаве?
Ну, цікаві насамперед бички, зеленчаки, як їх називають. Це бички, які мешкають у траві і на ровному, на Тилігулі це таке мулисте глиняне дно. Там вони риють нори, в яких відкладають ікру і виводять своїх мальків. І е, кефаль, яка, е, частина якої виходить з лиману восени, а частина залишається на зимівлю. І ось е, зараз ця кефаль нагуляна, жирна, і е, рибаки стоять на, ну, усіх ділянках берега, де можна закинути вудку, і ловлять рибу. Ловлять останні літні і осінні деньки, коли можна розраховувати на здобич.
Олександре, тоді попередьте або заспокойте. Вибрали проби води, і я так розумію, що і проби макрофіту, ну це водоростей, простіше кажучи.
Так.
А безпечно виловлювати рибу в Тилігульському лимані і споживати її?
А чому ні?
Забруднень немає, наскільки я розумію.
Тилігульський лиман, ну, досить е, чистий, чиста водойма, і е, ну, ось тільки ось такі от, як би це сказати, сезонні явища, як е, велике підвищення температури води, е, визивають в нього, е, ну, можна сказати, лихорадку, захворювання. Ще одна проблема – це досить велика солоність води, тому що, як і багато інших водойм України, Лиман дуже ограничений в живленні чистою прісною водою, і солоність там майже як у Середземному морі.
Угу. Дякую, дякую вам за роботу, за, знаєте, красиве відео. Ми його показували протягом нашої з вами розмови. Скажу, що для глядачів, що це відео знімав особисто Олександр, побував <laughs> на дні Тилігульського лиману. Олександр Куракін, провідний інженер Інституту морської біології НАН України, був на зв'язку з Лайв Студіо. Я лише додам, що Тилігульський лиман, коли море в Одесі, пляжі в Одесі біля моря були закриті, став майданчиком для багатьох одеситів і мешканців області для відпочинку, для дозвілля. І, до речі, на березі Тилігульського лиману перебуває одна з найвідоміших устричних ферм, куди також полюбляють їздити одесити, теж таке собі альтернативне місце дозвілля. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.